Надзвичайно радісно починати програму з доброї новини. Герої нашої серпневої передачі Ануар і Настя знайшли нову родину. Ці діти вже в теплому родинному колі будуть продовжувати жити і навчатись, втілювати в життя свої мрії і сподівання. Від щирого серця вітаємо вас, друзі, і бажаємо щастя вам і вашим новим рідним. А в сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з Андрієм, Юрком і Даринкою, дітьми, які дуже рано познайомилися з жорстокими сторонами життя і які дуже потребують підтримки з боку сильних, розумних і люблячих дорослих. І сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови «Ваша дитина – першокурсник». Давайте знакомиться. Как кого зовут?
Андрей.
Юра. Даша.
Так, Андрюш, расскажи, пожалуйста, о Юре и Даше.
Ну, они любят играть, животных любят. Мы вместе с ними всегда играем, занимаемся спортом активно.
Я за вами наблюдала, вот вы очень так вот, ну здорово вот взаимодействуете, то есть видно, что вы одна команда. Тебе интересно с Юрой и с Дашей? Они же намного младше.
Это, конечно, интересно. Они же мои родные братик и сестра.
Э, Ты занимаешься воркаутом. Расскажи, пожалуйста, почему тебя заинтересовал этот вид спорта, вообще как ты к нему пришел?
Ну, потому что я не люблю, ну, людей, которые не ведут здоровый образ жизни. А благодаря воркауту, ну, я стремлюсь заниматься, здоровый образ жизни веду.
Э, И Юра, и Дашка, они достаточно много умеют вот на свой возраст, на такой маленький. Как ты их заинтересовываешь в тренировках? Потому что они маленькие, они быстро устают, они отвлекаются.
Да, от... ну, они...
Что делаешь? Ты вообще строгий тренер?
Нет.
А какой, демократический?
Ну, <laughs>
Ну вот хорошо, как вот, допустим, Дашка не хочет что-то делать? Вот не хочет и все, вот как ты ее заставляешь? Что говоришь?
я не заставляю, но по желанию. Видит, когда мы с Юрой занимаемся, тогда и она тоже занимается с нами. Пытается что-то делать.
А раз у тебя так с Юрой и с Дашкой хорошо получается, может быть, выбрал бы тренерскую работу? Потому что можно стать учителем физкультуры, тренером по какому-то виду спорта.
Да, я хотел.
Нравится вообще с детьми общаться?
Люблю маленьких детей.
Как ты думаешь, э, как, какой бы ты хотел вообще видеть свою семью будущую? Вот чтобы вы были все вместе, но, наверное, еще и же взрослые должны быть, правда же? Ну, хотелось бы, чтобы они были.
Ну, дружно, спортивно, без, без вредных привычек, чтобы мы как часы работали, взаимодействовали. Все.
Чего бы хотелось больше всего в жизни, в твоей жизни, в будущей жизни, сейчас?
М, Построить нормальную, хорошую семью, чтобы все у моих детей сложилось хорошо. Ну, и с- за не- смотреть за братом и сестрой.
Хотел бы с ними в- проводить все свое время, да, то есть быть с ними вот всю свою жизнь рядышком. Понятно, что вы, конечно, вырастете, и будет у каждого своя семья. Ну, как будете? Будете дружить?
Ну, конечно.
А ты как думаешь, Юр?
Да, я буду с Андреем всегда дружить.
Дашка, а ты как?
И я тоже.
Я знаю, что Дарья у нас знает стихотворение. Даша, расскажешь нам? А? Попробуем? Давай.
Стало вранці ясне сонце, що зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Будем дружно присідати, будем сонце звеселяти.
Волшебно, молодец. Юр, а ты вообще что, любишь читать? Может, сказки какие-то любишь? Расскажи мне, пожалуйста.
Я люблю, я люблю читать, рисовать. Футбол с Андреем играть.
А стать кем хочешь?
С водителем КамАЗа, с спортивным КамАЗа.
Спортивный КамАЗ. Ну, для этого надо его изобрести. Изобретешь? А какой он будет?
Очень гоночный, быстрый и классный.
Вітаю, шановні друзі! Знову нас гостинно приймає Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Сьогодні ми знову зустрічаємось з його директором Світланою Миколаївною Клюйко. Тема нашої розмови сьогодні – перший курс вашої дитини. Як подорослішати разом зі своєю дитиною правильно? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, ще вчора донька або ж син були маленькими. Ще вчора ви збирали їх до школи, так, ми збирали їх до школи. І тут раптом дитина все, вона хоче самостійності, вона вже на першому курсі, я що маленька, я що, що ти мені кажеш, я самостійна, я можу робити все, що я хочу. От як пережити цей момент і не зламатися самому, і не поламати оті довірливі відносини, які ви вибудовували, ну, протягом там сімнадцяти-вісімнадцяти років.
Я хочу трошки уточнити, маємо на увазі перший курс або е, коледжу, училища, вишу. У всякому разі, дитина, коли відбувається, скажімо так, випускний вечір, ми зараз святкуємо в школах випускний після дев'ятого класу, після одинадцятого класу, але ці, ці випускні інколи складається таке враження, що вони більше для батьків. Радіють більше батьки, що діти закінчили школу, і хто отримав більше свободи після школи. Це теж достатньо таке, ну, хвилююче питання, чи батьки, чи діти.
Справа вся в тому, що говорити батькам про те, що все, закінчилися наші муки, наш контроль, і слава Богу, ми закінчили школу, я думаю, що не варто. Я думаю, що батьки повинні розуміти, що закінчилося їх дитинство, але не закінчилися їх проблеми і не закінчилися їх бажання побачити свою дитину і такою, якою вони мріяли у своєму житті. Більше того, коли дитина поступає на перший курс, ніколи не можна весь час повторювати все, ти вже абсолютно дорослий. Давайте звернемо увагу, якщо дитина пішла після дев'ятого класу кудись навчатися в якийсь заклад, а її однокласники пішли в школу, то не можна сказати, що ці однокласники ще залишилися дітьми, а ми вже стали занадто дорослі. Я думаю, що батькам слід просто пояснити дітям, що вони отримують більш повноважень, скажімо так. І ті повноваження, які у дітей з'являються, вони більш відповідальними. Якщо була школа поруч з нами і з домом, або ми їздили і ми знали, що ми їдемо, і там у нас був розклад, який складається на півріччя, то в закладі, який, де ви будете навчатися, там розклад має свої особливості. Більше того, ти там можеш отримати більше практики, більше того, більше буде знайомство з новими людьми, більше того, ти будеш більш відповідальним за свої вчинки. Тому що якщо навчаються діти професії, особливо після дев'ятого класу, чомусь забувається, що а десятий-одинадцятий клас, ми ж теж навчаємося, щоб отримати повну освіту. Вони відходять десь на, на другий план і всі за нього забувають. Я думаю, що батькам варто, е, скажімо так, дітям роз'яснити, наскільки серйозніше вони повинні відноситися до того, що з ними відбувається, і наскільки вони повинні, діти повинні зрозуміти, що вони вже не просто отримують освіту, на них подвійне навантаження йде, вони отримують освіту і отримують спеціальність, яка їм потім буде на все життя. Діти, які пішли на перший курс вузу, ми говоримо, що вони дорослі, але вони все-таки залишаються в якійсь мірі дітьми, тобто батьки повинні пояснити, що ту спеціальність, яку ми обрали, то це спеціальність не просто для того, щоб ми отримали диплом і прийшли в школу, сказали, я такий добрий, я вступив до вишу, хоча й вчителі там і не вірили в мій успіх. А ми повинні роз'яснити, що та спеціальність, яку вони отримують, вона це на все життя, і вони мають присвятити своїй професії все життя. Це дуже важко, але це ж зовсім уже інша сходинка, скажімо так, спілкування з батьками, а батьків спілкування з дітьми. І дорослість, яка у дітей виникає, вона буде дуже, скажімо так, для дітей важкою. Сприймати це дітям дуже важко. Тому від того, як коректно, грамотно батьки побудують свої відносини з дітьми, залежить успіх їх навчання в якомусь навчальному закладі, скажімо так.
Дякую, Світлана Миколаївна. Шановні друзі, Дійсно, дитина завжди для вас залишиться дитиною, скільки б їй років не було – сімнадцять, двадцять, тридцять, сорок і п'ятдесят. Також і для дитини ви завжди будете найріднішими людьми, батьками. І тому все велике життя потрібно дбати один про одного. Я бажаю вам цього і бажаю, щоб всі взаємовідносини, які ви будуєте в своїй родині, були благородними, були добрими, були любими. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.